Привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди. Хочу з вами поділитись маленьким влогом сьогодні, як я зустрічаю свою доньку у себе там, де я працюю, у Німеччині. А ще хочу поділитись тим, що можна скрізь собі влаштувати маленьке свято, де б ти не був, і зробити собі так, що ти майже як вдома. Зараз все вам покажу. Я сьогодні купила таку собі річ. Це моя донька Кристина.
<laughs> Всім привіт!
Так. І от я купила таку річ, щоб зробити собі гриль, де б ти не був. Такий маленький, бачите, компактний, що можна його з собою перенести де хочеш. Ну, в ліс іти ще якось ранувато, ще прохолодно, і земля прохолодна, і дощить у нас частенько. І хочу показати от вам ще, мабуть, так от. Оце таке одне, і на грилі можна робити м'яско. І що хочу ще додати, те, що... О, ось, дивіться. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо смажити курячі крильця і овочі, і пиво німецьке розпивати. От. І хочу сказати, що цю мою покупка коштувала для мене всього-навсього 10 євро. Тобто оці дві речі я його купила зовсім дешево за те, скільки я отримаю задоволення, та ще й разом зі своєю улюбленою донечкою Христиною. <laughs> Ну що, організуємо сьогодні з собою свято?
Так, організуємо <laughs> обов'язково.
Можна трошки дозволити собі таку розкіш, так?
І покажемо вам результат, що в нас вийде.
Добре. Тоді до зустрічі. Будемо все показувати вам сьогодні. Готуємо на нашому міні-грилі першу страву. Це у нас такі ковбаски німецькі. А потім будемо готувати наші крильця. От. І ще у нас є маленькі ніжки курячі. І буде у нас розкішна вечеря. Дров у нас ще багато, ще ми собі підкупили трошки такого вугілля. І буде у нас тепер все супер. Вам все покажемо, як вийде. Продовжую своє відео. Перший захід у нас готовий. Зараз покажу наші крильця, які пожарились. Ось наш такий стіл. Ось такі сочні, такі класні овочі, соус, музичка. Хай буде музика, да? Музичка.
І пивко. І все. І ми тепер трошки повечеряємо. І вам бажаю смачного. Хочу розповісти одну маленьку історію, що ми завжди любили раніше вдома, як були в Україні, ходити на природу і такі вогнища запалювати і що-небудь готувати. Частіше за все це була картопля, сосиски, ну або шашличок. Інколи й уху варили. І так це дуже нагадує той колишній час, і дуже ми мріємо, коли ж ми все-таки поїдемо додому, так?
Зможемо піти до лісу.
До лісу, так, щоб було це вже не страшно, так?
Так.
Ой. І посидіти на рідній землі. Ось ми і перше наше блюдо приготували. Наші такі смачненькі німецькі сардельки. Вкусняшка у нас вийшла, будемо їсти. От і підійшов наш вечір вже до завершення. Все у нас вийшло так чудово, ми навіть і не думали, що може так вийти. Все вийшло у нас як маленький експромт. М'ясо вийшло дуже смачненьке, картопелька, ну, само собою, як же вона може бути не смачненькою. От. І тепер ми просто вже вечір, темно, але у нас таке багаття, що прям тут хоч навколо нього танцюй. <laughs> А тріщить як класно. І я що хотіла сказати, такий маленький оцей у нас прилад, на якому ми грилили наше м'ясо, так? Але така класна якась сила в ньому, цього вогню, що навіть коли були вже самі оці такі перегоріли всі дрова наші, то дуже довго трималося тепло. Я навіть не очікувала, так що рекомендую. І хотіла сказати, що навіть в самому саме геніальне, як частіше на те є, це саме просте, в самому простому. І це дійсно так. Ну, на цьому закінчую наше відео. Хотіла вам передати свій позитивний настрій. От, і побажати вам всього найкращого. Бережіть себе і Хочу вам ще сказати, що завжди в будь-якій ситуації, будь-де можна собі знайти маленький шматочок щастя. Простого людяного щастя. Так що я вам цього також бажаю. До побачення!